Добрий день, шановні телеглядачі! Вас вітає телерадіокомпанія «Зміїв ТБ». З вами я, ведуча Олена Цимбаліста, а почнемо ми з випуску новин. Ентузіазм, працьовитість та стремління нести чудовий настрій у кожну домівку – це головні риси наших листонож. Адже саме листоноші є вісниками будь-яких новин. І завжди, незважаючи на будь-які погодні умови, вони завзято виконують свої професійні обов'язки.
Зміївський районний вузол зв'язку, який очолює вже багато років Любов Борисівна Титаренко, добре знають у нас в районі та поважають далеко за його межами. Працівники вузла зв'язку – це і завідуючі поштових відділень, і водії, і оператори, і пакувальники, і особливо листоноші. Щоб зрозуміти, на що саме спрямована їх діяльність, наша знімальна група вирушила до поштової дільниці. Відділення зв'язку тепер можна назвати ще й центром надання послуг, адже тут і квитки на проїзд можна придбати, і в лотерею зіграти.
В нашому відділенні зв'язку п'ять доставочних дільниць, п'ять листонож, які розносять до клієнтів газети, приймають платежі, займаються підпискою, розносять, продають товар. Відділення зв'язку предоставляє послуги населенням, почтові послуги. Зараз у нас пріоритетна почта і кур'єрська доставка, з якою на другий день після прийому клієнт може одержати і посилку, і цінний лист. Хорошо працює листоноша Двигун Елла Миколаївна, яка приймає найбільше платежів з усіх листонож, періодичні видання своєчасно розносить і в мороз, і в дощ, і в жару, і в сніг листоноша завжди на своєму місці.
Як це не дивно, але до традиційної пошти можна віднести перших у світі поштарів. Ними були голуби. Їх використовували як листоноші у шостому сторіччі до Різдва Христового давні греки. В наші часи задача сучасного поштара – облетіти усі домівки, рознести своєчасно пошту, пенсії, товари народного споживання.
Пенсионеров обслуживаем на дому, значит, и продаем товары. Также принимаем подписку, принимаем коммунальные платежи, реализуем знаки почтовой оплаты, приглашаем всех будущих пенсионеров и те, которые сейчас обслуживаются в банках, к нам в отделение связи. Будем рады их обслуживать.
Дійсно, листонож по праву вважають друзями періодичних видань, адже саме листоноші пропонують нашим смакам ті чи інші газети та тематичні журнали. Саме від листонож залежить кінцевий результат передплати, адже у існуючому українському каталозі періодики включено аж три тисячі двісті назв друкованих видань.
В нашем отделении связи принимают подписки на дому почтальонами, а также в отделении связи. Сейчас идет подписка на второе полугодие. Э, Значит, э, издания выписать любые можете, районные издания, это «Вести Змеевщины», «Змеевской курьер», областные издания, хорошие издания «Время», «Слободской край», где есть э, что почитать э, любому поколению.
Колективи відділення Зміїв чотири та Центрального відділення зв'язку селища Комсомольське, яке ми також відвідали, дійсно щиро працюють на благо зміївчан, справляються з усіма поставленими перед ними завданнями, а це головна запорука у подоланні негараздів.
Особое внимание мы уделяем нашим пенсионерам. Мы приглашаем всех пенсионеров поселка получать у нас почту.
Так, нелегке наше сьогодення не може заступити радості приходу весни, а разом з нею і наближаючого дня перемоги. Зміївські листоноші першими з привітальними листівками завітають в домівки наших ветеранів Великої Вітчизняної. І як колись, шістдесят шість років тому, з доброю звісткою про річницю перемоги побажають всіляких гараздів.
В преддверии майских праздников, а также Дню Победы я хочу поздравить всех ветеранов, всех жителей поселка Комсомольского, Змиевского района, нашей Харьковской области с Днем Победы, пожелать здоровья, э, тепла в доме, всего самого наилучшего. И, пожалуйста, приходите к нам на почту, выписывайте у нас газеты. Э, поч- Почтальоны принесут вам радость в каждый дом.